Усім привіт! Сьогодні покажу, як зробити смачні соковиті бутерброди з лаваша та фаршу. Це проста ідея для ситного перекусу чи легкої вечері. Якщо сподобається ідея, ставте вподобайку. Для приготування нам потрібен курячий фарш. До нього трохи солі, додаємо улюблених спецій, я використав приправу для м'яса і подрібнений кріп. Також підготуйте помідори, нарізаємо кільцями. Тепер беремо лаваші. Краї для таких бутербродів не дуже підходять. З одного лаваша нарізаємо такі дві полоси. Кожну повністю змащуємо фаршем. Складаємо смужки навхрест. По центру кладемо помідори і твердий сир. Нарізати на скиби чи можна натерти. І ось так закриваємо нижнім лавашем. Ще один шар помідорів із сиром і знову закриваємо. Загалом вийшло два таких бутерброди. Зверху змащуємо яйцем з молоком і можна посипати ще кунжутом. Кладемо у розігріту духовку на сто вісімдесят і випікаємо тридцять хвилин. Бутерброди виходять смачні зверху і соковиті всередині. Спробуйте, і вам точно сподобається. А список всіх інгредієнтів знайдете в описі під відео. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.